Питання про перейменування міста Кіровограда виникло у нас давно з набуттям Україною незалежності. Але, на превеликий жаль, тоді у нас серед творчої інтелігенції, керівників громадських організацій, політичних партій не було єдності, і ми не досягли поставленої мети. Тепер стосовно назви Кіровоград в честь Кірова. Кіров, Костріков, не має ніякого відношення до нашого міста і не мав. Він ні разу не був у нашому місті, а коли були розсекречені партійні архіви, то ми узнали, що Костріков має відношення безпосередньо до тих злодіянь, які відбувалися на Біломорканалі, а також до Голодомору 1933-34 року. Тому не може бути підтримана назва Кірова. І друге, це те, що нам закон про декомунізацію забороняє використовувати. Тепер друга назва стосовно Єлисаветград. Битує така думка, що названа в честь святої Єлизавети. Але коли ми проводимо соціологічне опитування, то робимо висновок, що більшість населення думає, що наше місто назване в честь цариці Єлизавети Петрівни, дочки Петра І. І та ситуація, що є на сьогоднішній день у взаємовідносинах з Росією, також не може бути використана для перейменування нашого міста. В той же час історія підтверджує, що більшість назв окремих міст нашої країни пов'язана із географічними назвами в честь річок, ну, наприклад, Ужгород, і наше місто розташоване на річці Інгул. Тому мені здається, що доречним було б все-таки залишити і дати найменування нашому обласному центру Інгульськ.